Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Замаринувала салко. Сьогодні закоптимо. П'ятий день сало в розсолі лежало і гарно замаринувалося. До вас не віталася днів 5 уже, <laughs> мабуть, 4 чи 5. Підкажіть. А чого? Вправлялися з поросятком. І тож в перший день маринад зварила і замаринувала. Отак. Тепер сало нехай полеже, стече зайвий маринад і просохне, а тоді вже можна і розпочинати його коптити. Отак. Тут ми ось коптимо. І коптить можна, і шашлики смажити. Тут кашу варить, картопельку посмажити чи ще якусь смакоту зробити. Кружки такі лежать, можна ж їх один-два приймати. Тут ось, о, сюди ж дровцята, качани підкидаємо. Оп. Ну, а це звідси ось, бачите, теж попіл вибираємо, піддувайло ж. Прикриваємо чи відкриваємо, щоб краще ж тут горіло. Ну і це таке теж можна тут коптити. Показувала я вам, нещодавно ми рибку коптили. Ну, це труба. Теж ось, бачите, прикрите, відкрите. Дивлюся, скільки градусів. 3 градуси тепла у нас. Снігу нема. <laughs> Ось такі сьогодні з погодою діло. Вчора сніжок проривався, і там темніше було, і тумани в ці останні дні якісь такі були. Ну, сьогодні начебто, хоча на небі і хмари, от, але не темно на вулиці, не темно, ні. Ну, не замерзає, але й не жарко. Оце ж з вами сижу, балакаю, вітерець розбирається, І так, знаєте, віє в руки. <laughs> Віє в руки, вже руки, і ось почали аж червоніти. Тож, управлялися ми з поросятком. В морозилку склали. І ще морозилка холод тримає. Те, що лежить в морозилці, там кульочки які, то замерзші. Тож ми м'ясце, сальце там порізали, порубали, в кульочки порозкладали і в морозилку все це все позакидали. Витягла була я свої ягоди, сливи, вишні, ті, що там була, понапихала, вам колись морозилку цю показувала. І казала, що у людей м'ясо лежить, а в нас ягоди та фрукти. Ну, вже і в нас м'ясце в морозилці є. Двох відерна каструля повна цього всього ж, те, що на компот було. І думаю, мабуть, доведеться мені ще і цей компот варить та банки закривати, бо шкода ж, шкода ж викидати. Я ж його в морозилку для чогось складала. Але усе вклала, і м'ясо, і сало, і оце все інше <coughs> ой, позапихала. Тушонки ми не робили. Голову зварили, голову, легені, печінку і серце, паштет вже закрили, перекрутили, закрили, зварили і в погріб віднесли. Сало порізали, яке у ту морозилку не склали, витопили той, смалець кажу, сало ж, чи що я казала, <laughs> дівчатка, ой, господи. Так закрутилася за ці дні, що вже не знаю, що і хвилину тому назад казав. Сало ж порізали те, що не склали, і витопила на смалець я. Вишкварки відібрала. Не знаю, казала Віталію, давай я вишкварки перекручу із часничком, перчиком, посолю. Не хоче такого Віталій їсти, не любить. Йому це вишкварки такі, щоб стояли, то знаєте, і тоді він їх буде їсти з усім. І навіть ні з чим, а стільки шматочком хліба. Ото вишкварочку посолив і з'їв. Можу ж, воно ж як довго стоїть, ці вишкварки стоять, то оцирівати починають. То ми тоді це беремо там жменю дві на сковорідку, знову підсушили, начебто щойно я їх відтопила. Так, баночки я вже з горища дістала, рушничок заслала. Хотіла банки стерилізувати, а тоді згадала, що майже хлібчика у нас нема, то треба хліб, тісто на хліб замісити. Сало іще лежить, не ставили його коптить. Хлібні булочки зроблю. Я формую хлібчик булочками. Ну, мені так набагато зручніше. Чим. Є в мене форми на горищі, щоб і кирпичиком хліб спекти, і сковорідки є. Раніше, як в печах пекли. Так, чого я балакаю? Давайте ж буду замішувати тісто. Бо не дуже є <laughs> коли балакати. Раніше ж, як печі пекли, то в сковорідках їх же ж пекли. Знаєте, хто із села.
А тоді оце ж напечем, а була ж сім'я, напечем на тиждень, на півтора. Угу. Рука тепер же ж у мене ця в тісті, а друга ж тримає телефон для вас. Ну, зразу ось вам розкажу, а тоді вже хліб і замішу. Тож в печі хліб пекли, і хлібини такі, та більше, чим оця миска були. Сковороди такі менші, більші. У кожного тоді такі були. Хліб напікали. Ну, в нас була така чотирьохвідерна каструля, то оця емалірована. І туди ж хліб складали. Веранда до хати, при хаті ж була прибудована і переділена. І чулан в хаті був. Ой, ну, в цій же ж веранді був. У моєї мами до цих пір чулан є, ну, а в нас вже нема. Бо ту веранду розібрали і оце ж пристройку, в якій я зразу стою, збудували. І оце ж в тому чулані в каструлі хліб зберігали. А як порося заріжемо, то у здоровій такій, теж емалірованій мисці, у нас така синя, блакитна миска була, та й зразу десь вона на горищі. В цій же ж мисці кров'янки та ковбаси складали. Теж ж раніше в печі їх пекли. О, ну, чулана вже нема, і не в таких же ж об'ємах ми хліб печемо. Через день я ці хлібні булочки печу. Борошно є, дріжджі є. В морозилку це дріжджі шматочками складаю, а тоді ж, коли мені треба, дістаю їх. Дріжджі є, головне, аби щоб бажання було. А бажання, <laughs> хоч не хоч, а є, виникло в мене, бо, як я вам вже сказала, хліба майже нема. А ми хлібні, тож, як сідаємо їсти, і шматочок хліба потрібно, щоб був, а то і два. Ну, я іще можу кашу, макарони без хліба їсти, а борщ, суп обов'язково зі шматочком хліба. От. Та тим більше зразу ж вишкварки в нас є, сало є, а борщ ми обов'язково, обов'язково із салом їмо. А знаєте, приказка ж є, дурне, як сало без хліба. Тож до борщу і до сала необхідно, щоб хлібчик був. Вже я розлила смальчик, буду хліб викочувати. Прийшла до свого дитячого садка, Щоб і вам його показати, як там справи з моїми різдвяничками малесенькими. Пам'ятаєте, відео у мене було, дивилися. Хто там <laughs> дивилися? Я відкручувала сегменти від материнських кущів і садила. У мене три кольори. Червоненький різдвяник, жовтенький і біленький. Ну, горщичків 2-3 не прийнялося, згнили. А це ростуть. Ростуть, навіть і пуп'янки он викинули. Бачите, червоненький, біленький чи жовтенький, схоже начебто на біленький. Підписувала я ці ж горшки, горщички маленькі, маркером чорним, по чорному. Ну, воно видно спочатку було, а тоді це ж стоїть на вікні і вигоріло, мабуть. Тепер ото хіба що як почнуть пуп'яночки викидати, тоді я й побачу, який колір вони матимуть. Запитували ви мене, чи не можу я продавати їх, висилати поштою. Ні, поштою я не висилатиму. А на базарі, можливо, і продаватиму. Уже ж стільки мені ж не потрібно. Подарували мені нещодавно ось іще різдвяник рожевого кольору. Він також викинув пуп'яночки. Сегмент подарували, я його посадила. І він, я так думаю, що він прийнявся, навіть пуп'янки повикидав. Нехай також росте. Не знаю, чи відривати пуп'янки, приймати, чи не приймати. Ну, а цей біленький чи жовтенький при нагоді скоро поїде до своєї нової господиньки. І не тільки мене буде радувати своєю красою. Як я вам вже сказала, смальчик я порозливала і свої хлібні булочки вже покачала. Зразу я їх накрию і поставлю на теплий котел підходити. Ну, а Віталій розпочав підготовку для коптіння сала. Розтоплюємо гілочки, обрізаємо для коптіння. Це із чого? Гілочки з вишні. А тут вже розпалено. Можна заглянути чи ні?
Можна.
<laughs> Можна. Тільки осторожно. Да? Ого, та щось я його не цей. Ще ж не обідала. Открий, будь ласка, нам. Заглянемо. Ой, качани. Он спочатку розпалюємо. Качанчики є. Ой, качанчиків хватає. Диви. Ой, господі, <laughs> як вони по голові мене. Долажуся. Так, нехай Віталій обрізає, я пішла.
Мангал топиться. Ну і наше сало помаленьку коптиться. Покажи нам сало тепер. Ой, фу. Видно, так чи ні? Ну, ще ж йому треба трохи. Ой, <laughs> прям в очі покоптиться. Оця ж не кочерга, заслінка. Мені чуть на голову не впала. <laughs> Мангал же ж цей, чи як воно називається. Мангал так розгойдала, закривала, що та заслінка чуть на голову мені не впала, не знаю, де Віталій її причепив. Ну що ж, я буду вже ставити хліб, хлібні булочки пекти. Віталій тут займається. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей. Подивимося ще на сало. Фу. І всього вам доброго.